Окей, let's go. Сьогодні розберемо належність точок графіку лінійної функції. Перед цим дослідимо поведінку вільного члена b в стандартному записі лінійної функції y дорівнює kx плюс b. Чого так? Тому що на попередньому занятті ми встигли розібрати коефіцієнт пропорційності, тобто поведінку k, тобто поведінку функції в залежності від k, точніше буде так сказати.
Так.
Ну і не встигли ми поведінку функції при різних вільних членах, тобто при вільному коефіцієнті b. От давай якраз зараз це і зробимо. Значить, дивися, ми візьмемо як стандартну функцію, на основі якої будемо робити дослідження, функцію y дорівнює 2х плюс b. Ну, в цієї функції коефіцієнт пропорційності просто двійка.
Так.
Я просто для різноманітності вибрав такий коефіцієнт пропорційності, можна вибрати будь-який інший, але у нас від того саме дослідження коефіцієнту b не зміниться. Так от, давай подивимося, якщо ми будемо ось цей коефіцієнт b брати додатній і при цьому якось збільшувати. Дивимося по графіку, у нас y дорівнює 2х червоною лінією відображена. Далі йде y дорівнює 2х плюс 1. Тобто, що тут відбувається? Тут ми ставимо b дорівнює 1. Так? Тут у нас b дорівнює 0. І ось вона червоною лінією. Далі ми поставили b одиницю. І на графіку відображається синьою лінією. Ось. Ну і взагалі далі у нас іде b дорівнює 3. Тут b дорівнює 5. Ну, дійсно, b у нас більше за 0. Можна помітити по графіку, що всі лінії, вони начебто розташовані паралельно. І насправді не начебто, а так і є, вони розташовані паралельно. Тобто у нас коефіцієнт b відповідає за паралельне зміщення нашої прямої, нашого графіка лінійної функції y дорівнює 2х.
Угу.
Окей, а як саме відбувається таке зміщення? Значить,
Тому що відбувається це так, тому що, дивіться, одна у нас зміна завжди однакова, тому і паралельно. Зміна х у нас однакова. Тільки коефіцієнт змінюється, а коефіцієнт у нас на що впливає? На вісь ординату, тому що і тому йде координату.
ну дивися, тут легко дослідити, якщо підставляти в x якісь значення. Наприклад, якщо ми в x поставимо, наприклад, одиницю, покладемо просто в x одиницю,
Угу.
X дорівнює одиниця. І тепер будемо підставляти цю одиницю в цей графік, в цей графік і в цей графік. Ну і в початковий, зрозуміло. Значить, дивимося. Якщо в початковий підставляємо одиницю ось по вісі абсцис, у нас y виходить двійка. Ось вона. Підставляємо x в другий графік, у нас y виходить вже не двійка, а трійка на одиницю більше.
Угу.
Так, вибач, вибач, вибач.
X, я трішки не там поставив. Одиниця, виходить, у нас ось буде. Одна клітинка — це одиничний відрізок. Ось у нас двійка, ось воно відповідає двійки. А коли ми підставляємо в другий графік синенький, у нас виходить y тепер ось трійка. Да? Ось тут у нас трійка.
Угу.
Підставляємо в наступний зелений графік зеленим кольором, у нас y буде 2 на 1 плюс 3 п'ятірка. Тобто виходить, що у нас кожного разу <clears throat> y, значення ординати, на відміну від попередніх графіків, збільшується на одиницю. Якраз на те, ну не на одиницю, в даному випадку на одиницю, в цьому випадку на трійку і в цьому випадку на п'ятірку. Тобто значення b якраз впливає на зміну ординати, на зміну значення функції.
Угу.
Або з іншої сторони можна помітити наступне, що як перетинає наша функція початкова вісь OY. Вона перетинає в точці 0, 0, а потім дивимося, що наступна функція, наступний графік y дорівнює 2х плюс 1, це точно такий самий, як y дорівнює 2х, але змістився по ординаті на одиницю вгору. Ось. На одиницю вгору.
Так.
Просто паралельне перенесення на одиницю вгору, таким чином, щоб графік перетинав вісь ординат в точці 0, 1. Ось, 0, 1. Ну або просто в ординаті одиниця. Ідемо далі. Зеленим кольором функція, дивимося, вона перетинає вісь Y в трійці, тобто, на відміну від червоної лінії, зелена лінія ще, ну, піднялася, виходить, по вісі ординат на 3 одиниці. Бачимо, що тут у нас підйом відбувся на одну одиницю, тут підйом відбувся на 3 одиниці. Ну і врешті-решт фіолетова відбувся підйом у нас ось тут на 5 одиниць. Тобто ось цей коефіцієнт b, він відповідає за підйом функції по вісі OY на ту кількість одиниць, яку вказує сам b. Ось такий висновок.
Угу.
Так, давай цей висновок ми запишемо і будемо рухатися далі.
Давайте.
Отже, висновок. Коефіцієнт b відповідає за паралельне перенесення функції y дорівнює kx. В випадку, якщо b більше за 0 вгору по вісі OY.
Вгору по вісі Y на b одиниць. А в цьому випадку, коли у нас b менше за 0, то вниз на b одиниць. Бачимо, що y дорівнює 2х знову наша функція стандартна, ну не стандартна, а на основі якої ми досліджуємо поведінку b. Ну і підставляємо тут далі b дорівнює мінус одиниця, тут b дорівнює мінус 3, і тут b дорівнює мінус 5. І бачимо, що у нас наступні функції так само здвигаються вниз. Ось синенька функція на мінус одиницю по вісі OY здвинулася. Зелена на мінус 3, фіолетова на мінус 5 одиниць. Паралельне перенесення по вісі OY знову ж таки на b одиниця, але тепер вниз. Тобто тут висновок такий самий. Що коефіцієнт b відповідає за паралельне перенесення функції y дорівнює kx, тільки тепер не вгору по вісі OY на b одиниць, а вниз. Скопіюю цей висновок сюди. Так, тут вниз по вісі OY на b одиниць. Ось і все. Нічого складного в плані дослідження цього вільного члена, вільного коефіцієнта. Я готовий вислухати твої питання, які є, які, можливо, виникли.
Та ні, в принципі, немає, в принципі.
Добре. Значить, можемо рухатися далі, так?
Так.
Окей. Оскільки основна увага наша сьогодні буде на належність точок графіку лінійної функції зосереджена, то давай якраз і дослідимо це питання.
Мгм. Давайте.
Так, я пропоную в якості дослідження взяти якусь функцію.
Давайте. Я ж напроти.
Дослідимо функцію y дорівнює, нехай буде мінус 2х плюс 3. Дослідимо функцію y дорівнює мінус 2х плюс 3. Давай її побудуємо.
Давайте.
Ці нам вже не потрібні. Y дорівнює мінус 2х плюс 3. Значить, вона у нас буде виглядати ось таким чином. Це наша функція.
Так, ну а ми ось тут, оскільки будемо робити побудову вручну, то, ну, мається на увазі, що в основному доводиться робити побудову вручну, то давай пригадаємо, як ми будемо робити цю побудову. Що нам треба для побудови?
Для побудови нам потрібно дізнатись значення х. Ну для початку нам взагалі треба сама система наша координат.
Да, нам треба от система координат. Будуємо систему координат. Є. Значить, горизонтальна — це зрозуміло, що ОХ, вісь абсцис, вертикальна вісь ОY. Точка перетину, початок відліку. Ну і нам потрібно вибрати одиничний відрізок. Давай виберемо одиничний відрізок. Я візьму одиничний відрізок, ну, наприклад, нехай це у мене буде ось ця двійка. Тоді половина моєї клітинки це буде одиниця, ось так. Ну, орієнтовно, тобто десь приблизно тут так само буде одиниця, тут буде двійка, тут буде трійка і так далі.
Угу.
В ліву сторону все те саме, тобто за допомогою одиничного відрізка ми будуємо і інші
Угу.
відрізки. Так, окей. Координатна площина у нас є. Що далі? Далі потрібно використати табличку. За допомогою табличного метода ми побудуємо точки, за допомогою яких будемо відображати графік. Тепер, коли ми перед цим з тобою будували графік, я тобі цього ще поки не говорив, не звертав твою увагу на це, але зараз зверну. Справа в тому, що оскільки у нас, як ми бачили на всіх цих дослідженнях, графіком лінійної функції є пряма, так? То для того, щоб побудувати пряму, як думаєш, скільки точок потрібно, щоб побудувати пряму?
Дві.
Молодець, абсолютно вірно. Через дві точки можна провести пряму, при цьому лише одну. Аксіома з геометрії, так?
Так.
Окей. Значить, тут ми, звісно, нижче примітку зробимо. Давай зразу. Або навіть опору. Давай навіть опору зробимо.
Ну, аксіома ж це те, що не можна доказати, але воно є правдою.
Без доведень приймається.
Так, о, точно.
Опора. Графіком. Графіком лінійної функції. Графіком лінійної функції y дорівнює kx плюс b є пряма.
Є пряма.
Так.
Словом пряма підкреслюємо. Так от, коли ми будуємо табличку для того, щоб зробити графік лінійної функції, нам достатньо при цьому якихось дві точки, а значить два значення якихось. Ну, давай для х візьмемо, наприклад, двійку. Ставимо замість х в нашу конкретну функцію двійку. Мінус 2 помножити на 2 буде мінус 4, мінус 4 плюс 3 буде мінус 1. І таким чином формується у нас перша наша точка.
Так.
Позначимо її як М1, цю точку. В дужках записуємо її координати. По х двійка, по y мінус одиниця. Давай одразу виставимо цю точку. Шукаємо по х, ось у нас двійка по х, по y ось у нас мінус одиниця. І назустріч один одному відбиваємо ось такі перпендикуляри для того, щоб встановити точку. Ось у нас є, це наша точка М1.
Так.
Тепер, так як ми зрозуміли, що для побудови нам достатньо двох точок, то зробимо ще одну.
Угу.
Так, ну давай тепер візьмемо з лівої сторони звідси щось таке, щоб у нас більш-менш нормальна відстань була між точками. Давай візьмемо мінус одиницю в х. Ставимо мінус одиницю в х, виходить мінус 2 помножити на мінус 1, це буде плюс 2, і плюс 2 плюс 3 виходить п'ятірка. Тобто по y це буде 5.
Угу.
Записуємо нашу другу точку, підпишемо її як М2 з координатами мінус 1 по х і п'ятірка по y. Будуємо. І так, по х ось мінус одиниця, по y тут у нас потрібно ще трішки добудувати. Ось п'ятірка. Назустріч один одному відбиваємо перпендикуляри.
Угу.
Ось це наша точка. І тепер через ці дві точки можна сміло проводити пряму. Я проводжу пряму. Ця пряма — це і є графік функції y дорівнює мінус 2х плюс 3. Y дорівнює мінус 2х плюс 3. Є таке діло, так?
Так.
Все, табличку ми зробили. Тут нам більш нічого немає необхідності щось добудовувати додатково. Отже, по цій функції, по-перше, що видно, що ось у нас при х знаходиться коефіцієнт мінус двійка. Сам по собі коефіцієнт мінус Коефіцієнт k мінус означає, що функція розвернута в цю сторону. Тобто вона будується не в цю сторону, а вона будується в цю сторону. По-перше. По-друге, ось вільний член плюс 3 вказує, що функція y дорівнює мінус 2х піднята на 3 одиниці по y вгору і перетинає вісь y саме в цій точці 0,3. Нас цікавить ось яке питання. Як можна дізнатися, які точки іще належать цьому графіку? Які точки іще належать цьому графіку? Наприклад, дізнаємося. Давай ось тут запишемо. Дізнаємося. Дізнаємося, чи точка, яка має координату мінус 6, мінус 6, а по y п'ятірка. Давай тільки не п'ятірка, нехай буде 8. Мінус 6, 8. Чи точка належить графіку? Належить графіку функції?
А точка?
Так.
Так, належить.
Функції y дорівнює мінус 2х плюс 3. Тобто є якась точка з координатою мінус 6, 8, десь вона аж там знаходиться, так? От. Зрозуміло, що ми тут, щоб дізнатися це графічно, потрібно зробити далі добудову, але чи можемо ми без добудови дізнатися, чи належить дана точка графіку функції?
Угу.
Належність точки графіку функції означає, що ця точка повинна знаходитися на самому графіку функції, тобто на самій прямій. Або, іншими словами, графік функції повинен цю точку перетинати. Наприклад, графік функції нашої y дорівнює мінус 2х плюс 3 перетинає точку 2 мінус 1 з координатою ось m1. Значить, точка m1 належить графіку функції.
Так.
Тут ми можемо приписати, що m1 та m2 належать. Для цього можна використати ось такий значок Е. Значок Е. Функції y дорівнює мінус 2х плюс 3. Так от, в цьому можна переконатися наступним чином. Якщо ця точка належить графіку цієї функції, значить, якщо ми візьмемо значення по абсцисі цієї точки, тобто двійку, підставимо в нашу функцію замість х і в y отримуємо мінус одиницю, то в такому випадку стверджуємо, що точка належить графіку функції.
Якщо при підстановці двійки замість х ми отримуємо y не мінус одиницю, значить точка не належить. Наприклад, давай розглянемо точку 2, 1. Ось. Або, наприклад, точку 2, 3. Ну, без різниці, будь-яку іншу точку. Ось. Візьмемо точку, давай тільки не М, а давай тільки P. Точка P1. Вона має координати 2, 3. Дивися, по графіку взагалі-то видно, що дана точка не належить нашій функції. Так? Оскільки ця точка не лежить на нашій прямій, і ця пряма не перетинає, наша пряма не перетинає цю точку. Власне кажучи, навіть в підручнику можна такі теореми зустріти. Ну, в 9 класі так точно я знаю, що вона є. Така теорема, коли досліджуються декартові координати на площині. І там ці дві теореми так і звучать. Якщо точка лежить на графіку функції, то значить точка належить графіку функції, а інша теорема стверджує навпаки. Якщо графік проходить через цю точку, значить точка належить графіку функції. Для того, щоб перевірити, ну ось це наше питання, нам потрібно зробити точно те саме. Нам потрібно замість х підставити мінус 6 і подивитися, чи y вийде 8, чи не вийде. Якщо y вийде 8, значить ця точка належить графіку функції. Якщо не вийде, значить не належить. Якщо буде в y не 8, а щось інше, значить ця точка не належить графіку функції. І так, як бачимо, у нас є варіанти.
Так.
Варіанти перевірки. Варіанти перевірки. Перший варіант.
Так.
Перший варіант. Це коли ми замість х підставляємо значення по абсцисі. І, в принципі, можна ще запис робити ось такий. Y від значення по абсцисі мінус 6 дорівнює мінус 2. І замість х підставляємо мінус 6. Помножити на мінус 6 і плюс 3. І рахуємо. Мінус 2 помножити на мінус 6 це буде плюс 12. І плюс 12 плюс 3 виходить 15. А 15 у нас не дорівнює 8.
Угу.
15 не дорівнює 8. І отже звідси можемо робити висновок, що точка P з координатами мінус 6, 8 не належить. Як це записати коротко? Ставимо значок належить і зачеркуємо його. Перекреслюємо. Не належить y дорівнює мінус 2х плюс 3.
Значить, так.
Ось так. Другий варіант. Тобто це ми перевіряємо відповідність y, да, відповідність значень функції, відповідність значень по ординаті, застосовуючи значення по абсцисі. А другий варіант, звісно ж, навпаки, ми замість тепер не х ставимо мінус 6, а ми замість y ставимо 8. І пишемо 8 дорівнює мінус 2х плюс 3. Тут, звісно, біля х також в дужках можна поставити типу х від, ну тут у нас y від мінус 6, а тут х від 8. Але зазвичай такого не роблять. Зазвичай ось такий запис можна частіше зустріти. Y від якогось значення по х. Ну і що далі? Далі потрібно розв'язати рівняння і знайти х. Розв'язуємо рівняння, у нас виходить мінус 2х дорівнює мінус 2х дорівнює п'ятірці. Звідси маємо х дорівнює мінус 5 других. Ну, мінус 5 других це у нас мінус 2,5. А мінус 5 других у нас не дорівнює мінус 6. Не дорівнює мінус 6. І звідси робимо такий самий висновок, що наша точка P не належить графіку функції y дорівнює мінус 2х плюс 3. Не належить. Якщо використати пошук такої точки ось тут, дивись. Значить, тут ми по самій функції можемо ось так проходитися, бачиш? І кожна точка нашої функції, бачиш, має якісь координати.
Так.
Якщо ми беремо, виходячи з наших ось цих ідей, по абсцисі мінус 6 значення, мінус 6 по абсцисі. Значить, дивимося, у нас мінус 6 десь аж тут знаходиться. Значить, точка повинна десь бути аж ось тут. О, я її знайшов, бачиш? Мінус 6. То ця точка по абсцисі мінус 6 має по ординаті 15. Бачиш, прям ця точка по ординаті мала тільки що 15. А у нас ми перевіряємо точка мінус 6, 8. Дійсно, ця точка мінус 6, 8, вона не належить графіку функції. Давай зараз цю точку мінус 6, 8 знайдемо ось тут по графіку. Я скопіював графік. Значить, по абсцисі це ось мінус 6, по ординаті це ось 8. Відбиваємо перпендикуляри назустріч один одному.
Отримуємо ось нашу точку P з координатою мінус 6, 8. Ну і бачимо, що у нас точка не лежить на графіку, і графік не проходить через цю точку. А отже, ця точка дійсно не належить нашій функції. І так, наступна опора, запишемо і на цьому будемо завершувати.
Добре.
Опора.
Курка тіло ляже ґрунт, допоможе ЗСУ.
Точка. Точка М з координатами x штрих, y штрих
Тун-тун-тун-тун-тун. Ех, вот он штрих.
належить графіку функції. Належить графіку функції
А от зря він став штрихом, от скажіть.
Y дорівнює kx плюс b. Ну, поки що така його доля, що зробиш.
Бідний, тепер він став штрихом. Такий непутьовий хіба.
Тільки у випадку, якщо точка лежить, якщо ця точка лежить на графіку функції, кома, або ж графік функції проходить через цю точку. Проходить через цю точку та виконується рівність. Та виконується рівність. Та виконується рівність. Y штрих дорівнює kx штрих плюс b. Тобто, коли підставляєш замість x x штрих, отримуєш y штрих. Або ще запис може бути таким. Y штрих від x штрих дорівнює kx штрих плюс b. Тлумачення одне й те саме.
Так.
От і все. Тобто все, що необхідно зробити для того, щоб перевірити, чи точка належить, чи не належить графіку функції.
Супер.
Підведемо підсумки.
Це на мене цікаво, так.
Підведемо підсумки. Сьогодні ми роботи багатенько зробили. Ми, по-перше, дослідили поведінку функції при різних вільних членах b. З'ясували, що в одному випадку при b більше за 0 у нас функція паралельно переноситься по вісі OY на b одиниць вгору. А коли b менше за 0, то на b одиниць вниз переноситься паралельно.
Так.
А при цьому ми дослідили питання належності і неналежності точок графіку функції і з'ясували, що <clears throat> точка може належати графіку функції тільки у випадку, коли точка лежить на графіку функції, або ж графік функції проходить через цю точку. Ну а алгебраїчно це можна перевірити ось таким чином. Підставляємо в x нашої функції точку по абсцисі, значення точки по абсцисі, і перевіряємо, чи наш новий, ну, чи наш утворений y буде відповідати значенню по ординаті самої ж точки ось цієї. От і все. На цьому можемо завершувати.